До гуртожитку Зозівського професійного аграрного ліцею, який став центром проживання внутрішньо переміщених осіб, привезли кухонні плити, мультиварки, праски та продуктові набори. Усе це знадобиться переселенцям із Донеччини, Луганщини, Миколаївщини, які зараз не можуть повернутися додому і вимушено проживають у Липовецькій громаді. Які умови для них облаштовують, розкажемо у сюжеті.
Світлана Тарасова з чоловіком приїхали з Бахмута. Виїхати з рідного міста допомогли волонтери. Спершу поїхали у Дніпро, а потім у центр переселенців у Зозові Липовецької громади. Тут живуть вже більше шести місяців.
Нормально, готовна кухня у нас є, кухня нормально, все, все добре. Що, все хорошо, як бачите. Жилье є, гуманітарну допомогу нам дають, все у нас є. Ми ні на що не, не жалуємося. Все добре. Ну, додому хочеться. <laughs> Ну, надіємося, що поїдемо скоро.
Центр облаштували в гуртожитку Зозівського професійного аграрного ліцею. Нині тут проживають сімдесят сім переселенців, шістнадцять з них – діти. Прихисток знайшли жителі Донецької, Луганської та Миколаївської областей.
На теперішній час ми в Зозівському ліцеї. Зараз тут понад сімдесят осіб в пункті централізованого проживання в гуртожитку. І, відповідно, багато потреб з'явилось. Ні громада, ні ліцей, ні місцевий бюджет не міг би з усім впоратись, якби не допомога донорських міжнародних організацій, допомога тут на місці наших людей.
Центру розміщення переселенців у Зозові передали техніку для кухні, комплекти постільної білизни та продуктові набори для сімей з дітьми. Гуманітарну допомогу забезпечили міжнародні партнери Вінниччини.
Ми у співпраці з благодійним фондом «Разом» передали плити для приготування їжі у кількості шість штук, мультиварки, праски, продуктові набори для сімей з дітьми. Завершується ремонт їдальні і укомплектування безпосередньо кухні за кошти Міжнародної організації з міграції. Ну і така робота продовжується і далі.
Люди вимушені виїхати, і ми маємо забезпечити їм максимально комфортні умови. Ми дуже дякуємо всім міжнародним організаціям, які підключилися до цього проекту і надали все це обладнання для того, щоб людям зробити маломальські нормальні умови для проживання.
Однак заклад на сьогодні потребує безперебійного джерела електропостачання.
Тут є проблема в генераторі, тому що постійно вимикають світло і, відповідно, є проблеми з опаленням. Тому зараз будемо працювати в цьому напрямку, щоб максимально швидко забезпечити і це обладнання.
З початку повномасштабного вторгнення російських загарбників в Україну міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб залучає до співпраці міжнародних партнерів і постійно підтримує вимушених переселенців в усіх громадах Вінницької області. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.